Слава Богу, дорогі брати і сестри. Ми ще будемо продовжувати наше богослуження. Будемо слухати Слово Боже. Послухаємо, що Господь говорить нас. Короткі думки я хотів би поділитися разом з вами. Апостол Павло каже, що для мене життя є Христос, а смерть – це надбання. Я завжди думав про апостола Павла і думав, знаєте, великий чоловік, він виховувався у ніг Гамалиїла, мав хорошу освіту, був дуже такий освічений, гарно говорив, все це в нього було. Він був фарисей з фарисеїв. Він мав, знаєте, такі дуже хороші амбіції, в нього була сильна ревність по Бозі. Він хотів, щоб, знаєте, слідувати за Богом, говорити про Бога людям. Але він не зрозумів Ісуса Христа. Він не зрозумів, хто це такий прийшов. Хто ці такі люди, що вони послідували за ним. І пізніше, коли він пізнав Ісуса Христа, коли Христос йому відкрився, коли він все зрозумів, Павло говорить такі, каже, слова. Все те, що я мав, що я набув, те все, що в мене було, за що я заплатив великі гроші, що в моєму житті було великою цінністю, і я це все залишив. Я думаю, Павло, а як же ж ті пейменти, які ти маєш за це все відплатити? Як ти все це все в твоєму житті, що ти знайшов? Він каже, я знайшов набагато краще. Мені відкрилося набагато краще. Він говорить, каже, тепер життя для мене є Христос. Я хочу це все, каже, нове пізнавати. Я хочу, щоб Бог мені відкривався. Я хочу його пізнавати, йти за ним. І він каже, я проповідую Євангелію. Нема, каже, від цього мені ніякої почесті. Це моя повинність. Горе мені, каже, якщо я не проповідую цю Євангелію. І сьогодні я хотів би, щоб для нас з вами були ці слова: для мене життя є Христос. Для мене життя є Христос. Ми згадуємо хороші події, ми вже згадували народження Ісуса Христа, потім ми згадували це, що там слідкують наші такі свята гарні, які ми святкували. І ми згадуємо, наприклад, таке велике свято, як хрещення Ісуса Христа. Наші браття це все розказують, і це вони все пояснюють. І я хочу сказати, що для нас це є життя. І сьогодні не про це, це я хотів сказати, що апостол Павло говорить про Христа. Учні, які там оточували Ісуса Христа, були разом з Ним. Вони слухали Його. Він каже, ви хочете мати вічне життя. Ви хочете мати вічне життя, він звертається до них. Він каже до них, дослідіть, каже, Писання, воно свідкує, каже, про мене. Все це Писання, воно свідкує. Дослідіть це Писання. А я думаю, про яке Писання, Христос, ти говориш? Не було нового заповіту, не було там апостолів, цих послань, які так чітко, ясно, зрозуміло. Але це був старий заповіт. Були ці мужі Божі, яким було дано відкриття Боже, які правильно все розуміли, які були там з Богом, які мали ці відкриття. Він каже, оцей весь старий заповіт, Яке є написано. Воно все свідкує це про мене. І люди повинні це говорити. В іншому, в Новому Заповіті Павло вже говорить, каже, і він говорить, каже такі слова, і він каже, оце все, що було написано до Ісуса Христа. Це нам як на приклади є написано, щоб ми зрозуміли, щоб ми побачили, щоб ми правильно ходили. Книга Вихід, 50 розділ, 15 вірш. Це закінчення однієї чудової історії, яку я хотів би вам зачитати, взяти декілька тих коротких думок з цього місця. 50-15. Книга Буття. Я вибачаюсь, бо це в мене тут записано. Вихід. Це книга Буття, це саме останній розділ. І він говорить про закінчення однієї дуже такої важливої історії. Є написано: «І побачили Йосипові брати, що вмер їхній батько, та й сказали, а що як зненавидить нас Йосип, і справді верне нам усе те зло, що ми йому заподіяли?» І переказали вони Йосипові, говорячи, батько твій заповів був перед своєю смертю, кажучи, отак скажіть Йосипові, прошу, вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли, а тепер вибач гріх рабам Бога батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. І пішли також браття його, і впали перед лицем його, та й сказали, ось ми тобі за рабів. А Йосип промовив до них, не бійтесь, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумали були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтесь, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішав їх і промовляв до їхнього серця. Чудове закінчення такої історії, знаєте. Я повертаюся трошки назад, я хотів пригадати цю історію, де Бог говорить, Він каже, я Бог Авраама, Ісаака і Якова. І Він називає себе іменами цих людей. Один із цих людей є Яків. Є написано, що коли Яків був разом з своїми сім'єю, вже великою своєю сім'єю, своїми дітьми, є написано, що настав голод в тому краї. І Яків звертається до своїх синів, і він їм говорить такі слова. А що, каже, ви дивитесь один на одного? А що, каже, ви не знаєте, як зробити, як нам поступити? Ми вмираємо тут від голоду. А я думаю, і Яків говорить такі, каже, слова, він каже, в Єгипті там є хліб, каже, що ви тут стали, сіли і дивитесь, каже, вам треба йти в Єгипет.
Коли ми говоримо, коли люди віруючі говорять про Єгипет, вони говорять про те, що це край гріха, що це є цей світ, що це є те, що є без Бога, далеко, ці люди, які там поклоняються. Я думаю, що ти, Яків, який чоловік Божий, який мав відкриття, який був близько разом з Богом, і ти говориш такі слова до своїх людей, це дійсно до своїх дітей, та це дійсно таке було. Ми знаходимо, є таке написано, щоб нам, каже, не вмерти, вам потрібно йти в Єгипет. І ви знаєте, що там же в цей час в Єгипті був Йосип, який керував і управляв, який був другий чоловік після фараона, який все розподіляв. Є написано, я завжди люблю повторяти ці слова, фараон каже, що я буду, каже, сидіти на троні. Але, каже, без твоєї, каже, без твого наказу ніхто в цілому царстві не підніме ні руку, ні ногу. Я думаю, яке велике, знаєте, яке велике положення цього чоловіка, як велико він займав, знаєте, і що було там і цей Йосип займав. І ось туди, до цього Йосипа, посилають, йдуть його брати. Знаєте, що брати зробили? А був час, коли брати продали Йосипа туди в Єгипет. Вони продали його. Вони продали, тому що Йосип не був разом з ними. Тому що Йосип там доносив батькові, він розповідав про те, що брати недобре там поступають. Брати і те, і те там і роблять, такі як молоді люди. Він приходив до батька і все це розповідав. Брати не любили Йосипа. Ось, каже, йде цей чоловік, який сновидець, який бачить сни, який бачить все. Зараз ми провіримо, каже його, як його сни, як його ці, як воно збувається, що буде в його житті. Ми зараз на це все подивимося. І коли приходить Йосип туди до них, коли він все це приходить з добрими намірами, вони його, знаєте, кидають в цю яму. Кидають його в яму. Коли проходять ці люди, єгиптяни, туди йдуть в свій край, вони його продають. Вони його просто продають туди. І ось приходить цей старший син, Рувим, він бачить це положення, яке це сталося, він в такому переживанні, що сталося там велике, але це вже не можна повернути. Йосип попадає в дом Потіфара. І є написано, що Бог там був з Йосипом. Йосип був в домі цього Потіфара. І коли він почав керувати і робити там різні речі, там в цьому домі, цей чоловік, який займав велике положення, він побачив, що з цим чоловіком є Бог. Прийшов якийсь молодий чоловік, він почав робити такі справи, в нього є благословіння, воно все наладжується, все робиться, він все те, що робить, правильно, він керує людьми, ці люди виконують це все, і воно все робить. Він поставив його на вищий ступінь, він поставив його керувати над всіма своїми рабами, над всіма тими челядниками, хто там управляв, хто там був, він все це поставив, тому що є написано, Бог був з Йосипом, він благословляв. Здається, все пішло на краще, все стає краще, добре стає.
Життя ніби налагоджується. Але ось там перешкода була в Потіфаровому домі. Ви знаєте цю історію, там, яка сталася в цьому домі, там, де була одна жінка, яка була недобра, і жінка цього Потіфара. І ось сталося те, що Йосип попадає в темницю. Ні за що. Знаєте, в житті людини є такі моменти, як ми сьогодні чули, що людина падає, людина в якихось таких стиснених дуже обставинах життя, вона не розуміє, що сталося в її житті. Чому так? Вроді все добре було, вроді так все гарно було. І ось в темниці. Він в темниці там Йосип. Ми бачимо, що там є двоє людей, яким він допомагає, Йосип допомагає, він розгадує ці сни, він показує, як це все. Ті слова, які ви вдома там прочитаєте, там є написано, Йосип був в темниці, він говорить, каже, коли ти вийдеш з цієї темниці, коли ти станеш перед царем, коли ти будеш йому подавати чашу, і тобі буде добре, згадай, каже, що я тут є в цій темниці, що я тобі в цьому всьому допоміг. Він покладає надію на людину, він хоче вийти з цієї, знаєте, він хоче вийти з цієї темниці, тому що йому це, він розуміє, що це неправильно. Проходить час, Бог не відповідає ні на ще ніякі його просьби, ні на молитви. Він сидить в темниці. І ось ми бачимо, що коли стається там велика проблема в цьому царстві, коли цьому фараону сняться ці сни, коли він все це, знаєте, в трасі і в тремтінні, тому що людина розуміє, що він відповідає за такий багаточисленний народ, ось він все це в такому переживанні великому, він бачить, згадують про Йосипа, приводять його тоді. Ми знаємо, я за скороченням часу, ми знаємо чудово цю історію, коли брати приходять до нього, коли він їм відкривається, і ці брати падають перед ним, і вони визнають свою провину, все. Відбувається цей момент, коли ці всі люди приходять туди, це все сімейство приходить туди в Єгипет, і коли там фараон стоїть, і перед ним стоїть цей Яків, Яків благословляє фараона, і фараон дає таку вказівку, він каже, говорить, самі найкращі землі, все, що є для, каже, для твоїх людей, саме найкраще, дай це своєму батькові, дай своїм, каже, людям, все, щоб вони були. І ось ми прочитали з вами такий момент, що сталося, помер Яків. Помер Яків. І ці сини, знаєте, вони зібралися там, вони разом були, кажуть, слухайте, помер наш батько. Вони почали між собою говорити такі різні, різні речі. Вони почали пригадувати, що вони зробили для Йосипа. І в них є, знаєте, така думка є.
Був момент, коли жив наш батько, він був разом з нами. І Йосип ради поваги до свого батька, щоб був мир, щоб було все гарно, все спокійно було, він нам нічого не робив. Але він, знаєте, є цей керівник цього і Єгипту, все в його руках, він все може зробити. А що, якщо зараз цей чоловік нам все це відомстить і все? І вони, знаєте, ці люди, вони застрахувалися, вони рішили застрахуватися дуже гарно. Вони зібралися всі, вони прийшли до Йосипа, вони йому говорять такі слова, каже, коли жив твій батько, коли він, каже, жив твій батько. Знаєш, що він говорив? Він каже, говорив, щоб ти простив, щоб ти простив своїм братам, щоб ти не віддавав їм зло за зло, щоб те все, що сталося, щоб ти це все покрив любов'ю. Я думаю, що вони так говорили, і вони це все до нього, вони так його говорили. Вони там все. Вони переживали за своє майбутнє. Помер батько, померла та надія, на кого вони трималися, за що вони трималися. А що тепер буде? А що ми тепер будемо? Як ми тепер будемо жити? Вони подумали. Знаєте, але тут відкриваються ці слова, це відкривається ця глибина, ця суть цього Йосипа, відкривається це все. Він говорить такі речі, каже, ви хотіли, каже, зробити мені зло. Я кажу, я це розумію. Хотіли, каже, мене знищити. Ви хотіли мене там продали, ці різні переживання, ці труднощі, це все. Ви, каже, це все зробили. Але він дає заключення. Він не каже, знаєте, що це ви погані, я тепер вам відомщу, я тепер вам щось зроблю, Бог з вами розбереться. Він не вмиває руки. Він говорить такі слова, послухай, такі слова говорить. Але Бог, якому я вірно служу, кажу, він це повернув все на добро. І я тепер, каже, маю це все добро. Я тепер, каже, є тим, хто я є в цій єгипетській землі. Я керую цим, управляю. Бог мене поставив цим всім. Бог мене поставив це все робити. Він, знаєте, каже, для чого він мене поставив? Не для того, щоб я, може, краще жив, може, завтра кращу машину купив, краще, і в мене краще, краще. Він говорить, він розповідає про те, відкриває, яку місію Бог поставив перед ним. Каже, голод буде ще на цій землі 7 років, каже. І я хочу, каже, я хочу піклуватися про вас, про ваших дітей. Бог мені дав таке. Це Бог повернув, каже, це все. Це Бог, каже, це все так зробив. І є написано, що вони плакали, вони каялися, і вони мали таке братерське там єднання. Бог зробив це все на добро. Є написано, що він потішав і говорив до їхнього серця. Це не був цей батько, який його тримав, знаєте, і він ради батька, він так все поступав. Це було щось більше, це було всередині, це було те, що в нього було всередині його єднання з Богом, те, що він ніколи не робив ніяких поганих вчинків, він говорив, в нього мотив був, який він говорив, а я, каже, боюся Бога. Я не роблю, тому що це мене ніхто не бачить, Я не роблю ні це, тому що, знаєте, можливо, я маю якісь можливості, зв'язки тому. Він каже, він цей motivation, оцей мотив, те, що в нього було всередині, каже, я боюся Бога, це сильно. Це Бог його підняв, цього Йосипа, Бог його поставив, Бог поставив і дав йому це все, силу і владу, щоб він це все робив, це зрозумів. Не тільки, щоб він один це все мав, цей народ, який приїхав з ним, ці, які приїхали його браття, це все, він все це тримав. Йдемо помаленьку до закінчення. Я ще прочитаю одне місце, воно поєднується з цим місцем, я хотів сказати, апостол Павло, він пише до римлян, він каже їм такі слова, знов знайомі слова, дуже такі знайомі слова, це послання апостола Павла до римлян, 8 розділ і 27 вірш, 8, 27. І так, а той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. І слідуючий вірш. І знаємо тих, що любить Бога, хто покликаний його постановою, усе допомагає на добро. У мене є один друг такий, і ми, як все там, знаєте, обговорюємо з ним різні справи, життєві, все. Він каже, я кажу, так сталося, отак в мене в житті сталося. Він завжди таки дає закінчення і говорить, ти знаєш, каже, але це все допомагає на добро. Я кажу, Борис, воно не допомагає тобі на добро, якщо ти не боїшся Бога, якщо ти не покликаний Його постановою, якщо ти не є віруючий, відданий, воно не може тобі все допомогти на добро. Це місце апостол Павло говорить, каже, до римлян, до людей, які знаходяться в Римі, він говорить, каже, так, це все допомагає. Але він дає умови, condition, в яких це, коли ти покликаний постановою, коли ти боїшся Бога, то тоді вони тобі все допомагає на добро. Але коли ти чиниш зло, коли ти десь якийсь, вибачте за слово, промахнувся, десь ще щось зробився, воно каже, все на добро. Він зразу, знаєте, говорить, що це на добро допомагає. І ми так, знаєте, такі різні речі. Христос каже, ви говорите Писання, і ви цитуєте це Писання. Часто Писання, і ми цитуємо, ми не до кінця цитуємо, часто ми щось пропускаємо, відкидаємо, часто ми можемо вибрати те, що нам гарно підходить. Оце мені підходить, раз взяв, оце тут дуже не підходить, раз так перескочив, скіп, перевернули сторіночку. Воно все. Ми бачили, я повертаюся до Йосипа, про його історію, як він там жив, все робив. Господи, а чого я в цій ямі? Ти ж мені казав, що моя мати мені прийдуть, поклоняться, батько, ці снопи, брати, ці різні сни, ці відкриття. Я зараз в ямі. А я в ямі сижу, не зрозумів. Але немає нарікань, ми не читаємо, щоб Йосип нарікав.
Ми бачимо, що Йосип там в домі Потіфара там сталося. А чого я в темниці? Господь, так все добре йшло, всі слухали мене. Так, вроді так все гарно, гарно. Бабах, темниця, знов такі різні речі. Але я хочу сказати, що Бог веде нас своєю дорогою. Будемо довірятися, коли ми покликані Його постановою. Що це означає? Я думаю, що це означає, коли ми є християни. Довіряємося Богові, довіряємося те, що Він все зробив для нас. Це Його така дорога. Ось Він провів, каже, Давид каже, піду долиною, піду там якимись переживаннями. Ти мене не залишиш, ти є зі мною. Оце говорить Господь. І знаєте, ще одне місце, яке таке я хотів би зачитати. Апостол Павло, він звертається до коринтян, і він говорить їм такі слова. Це буде перше послання святого апостола до коринтян, 4 розділ, і з цього 4 розділа, з першого місця, з першого вірша зачитаємо, що тут є написано. Нехай кожен нас так уважає, якби служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається від доморядника, щоб кожен був знайдений вірний. Це таке місце, воно, так сказати, ну, не дуже таке просте чи легке, але апостол Павло звертається до коринтян, і він каже, що ви так, якби ніби доморядники. Доморядники – це ті, хто, я думаю, це ті, хто володіють, ті, хто мають Божі таємниці. Вам щось відкрите, і ви щось знаєте, і ви живете в цьому. І він дає таке пояснення, він говорить, каже, що від цього доморядника, хто цим всім, хто це все має, від нього одне тільки вважається, щоб ти був вірним, щоб ти був знайдений вірним. Христос розповів таку притчу і каже, говорить, каже, слухай, прийди до мене, каже, ми хочемо з тобою поговорити. А що сталося? Каже, ти, що ти там управляєш, ти щось в тебе не дуже правильно там, що ти управляєш, каже. Дай звіт про своє управління, ти більше не можеш управляти, тому що ти переді мною є оскаржений і ти знайдений невірним. Саме важно, я хочу сказати, ми прийшли сьогодні, я сьогодні не прошу вас піднімати руки, якби сказав, хто не вірує в Бога, таких би людей не здається, всі вірять в Бога, всі. Але є питання, чи я йому довіряю, повністю своє життя довіряю, чи я йому залишаюся вірних в різних обставинах моєго життя. Так як цей Йосип, який був, молодий чоловік, він жив. Може, якби він якісь робив різні такі другі речі, може би його життя було би інакше, може би йому краще було би фізично на цій землі. Але в мене є велике питання, чи було би йому краще з Богом, чи міг би він, знаєте, мати якесь майбутнє як християнин, чи це би було тільки щось дочасне.
Я сьогодні хочу сказати, дорогі брати і сестри, там, де ми знаходимося, на наших працях, з нашими друзями, там, де нас ніхто не бачить, там, де ми робимо, там, де ми є сам на сам, своїми думками. Дорогі брати і сестри, перевіряйте свої думки, перевіряйте свої бажання, свої помисли. Все це робіть, тому що знаєте що? Бог бачить наше життя, наші помисли і наші речі. І Він каже, що від цього доморядника, кому відкриті Божі таємниці, кому відкрите Боже Слово, від нього вимагається, щоб він був вірним, бути вірним нашому Богові. Нехай вас Бог благословить, Його ім'я нехай буде прославлене повіки. Амінь.